Друзі, всім великий-великий привіт! Знову рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої чарівні орхідеї. Сьогодні, друзі, хочу розпочати своє відео із тих орхідей, які знаходяться на кухонному підвіконні, які взагалі не цвітуть. Це переважно орхідеї, які з'явилися в моїй колекції зовсім недавно. Тут у мене, як ви бачите, ламп нема, вони отримують лише звичайне денне світло із вікна. І, знаєте, друзі, скажу чесно, вже декілька орхідей я звідси забрала, скажімо так, відсортувала і поставила під лампи, тому що вони тут дуже люблять пробуджувати сплячі бруньки для повторного цвітіння. Ви навіть можете це зараз бачити на власні очі, бачите? І так, якщо чесно, я зараз, якщо підійду до кожної орхідеї, майже у кожної орхідеї на цвітоносиках із пробуджених бруньок з'явилися новенькі а, цвітоносики. Ну, а також ще у них а, є, тому що я, я їх зранку поливала, протирала їм трошки листочки теплою водою, також їм додала трошки у водичку лимонного соку, щоб листочки були ось такі гарненькі, блискучі. Ну, трошки додала ось такої кислинки у вигляді лимонного соку. І майже у кожної орхідеї з центру визирає молоденький листочок. Звісно, друзі, це дуже така, такий гарний процес, якому я дуже радію. Бачите, ну майже майже у кожної орхідеї, до якої б я не підійшла, у кожної з'являються новенькі листочки. Ось тут. Це дуже гарна також орхідея, яку е, мамі на роботі колега віддала. Така біленька вкрап, також пишно дуже квітла. Ось, бачите, також у неї зараз покажу. Ось, бачите, пробуджена брунька. Ось. Так, і ще хотіла вам показати одну орхідею, яка вона в мене ось тут неймовірний слоник. Це орхідея Сантандер, також дуже велика біла орхідея вкрап, але, знаєте, друзі, я за нею спостерігаю певний час і, не дивлячись на її розміри, я розумію, що у неї, мабуть, проблеми із точкою росту, тому що вже скільки місяців вона знаходиться в моїх домашніх умовах, а жодного листочку я від неї так і не дочекалася. Коли я її придбала, у неї була Із, не пам'ятаю, з цієї сторони чи з іншої, у неї була діточка. Діточка була ще, ну, не дуже велика, в неї були на той момент лише два листочки, але діточка, на жаль, постраждала, я не знаю, з яких причин, чи під час пакування, чи під час транспортування, але коли вже я її розпаковувала, я побачила, що вона хитається, і я розуміла, що вона, ну, вона просто не виживе. Ну і через деякий час, звісно, ця діточка просто-напросто відпала. І місце, на якому вона росла, я просто обробила трошки Максимом. Тому, ось, не дивлячись на її розміри, я розумію, що ця рослинка вже розвиватися не буде як повноцінна рослинка. Ну, звісно, буду чекати від неї діточок, цвітіння. Ну, сил у неї на це вистачає, тому що листочки у неї багато досить, по чотири листочки з кожної сторони, якщо я правильно порахувала. Тому ось таке слонення, але, на жаль, із такими не, нехорошими проявами. Ну, нічого, трошки зачекаю, наберуся терпіння і буду чекати від неї діточок. Ось тут, друзі, також, бачите, з'явилися цвітоносики на орхідеях. Це тут орхідея скульптор, а це орхідея Гойя. Ну, а цю я просто не підписала, вже коли зацвіте, обов'язково їх підпишу. Ну, вибачайте, якщо <laughs> щось не так, якщо когось із орхідей ем, назви одразу не називаю. Це все через те, що поки вони квітнуть, я пам'ятаю, пам'ятаю, як їх звуть. Ну, а вже коли приходить час їх підписувати, все вилітає із голови. Ну, не маю я такої звички одразу бігти і підписувати орхідеї. Звісно, з, з такими орхідеями легше, в кого на горщику є вже назви пробиті, ну, а в кого нема, бачите, так як у цієї орхідеї був ось так, була ось така бірочка, я, я ось так підписала, що це лимонна орхідея, але все ж таки також, так як вона була від цвіташка, уцінка, назву я її все ще не знайшла, але хоча б орієнтуюся по кольоровій гамі, як ця орхідея буде квітнути. Ось так, друзі, трошки почала із своїх орхідей, які зараз, я так думала, що вони на відпочинку, але, як ви бачите, вони активно трудяться, навіть без досвідчування ламп, без додаткового освітлення, вони досить гарно розвиваються. Сьогодні у нас досить такий похмурий день. Попередні дні у нас були трошки більш яскравіші, було більше сонечка, ну але нічого. Все одно, бачите, їм все подобається, вони ось такі у мене слоненятка.
І сьогодні, друзі, я вам ще хочу трошки показати квітучої краси, тому що свій показ я почала із фаленопсисів, але зараз хочу вам показати ще одну красунечку. Мабуть, ви вже навіть здогадалися, про кого буде йти мова зараз. Тож, хто здогадався, <laughs> я вас вітаю. Так, мова зараз піде про орхідею Камбрію. Зовсім недавно я вам показувала її бутончики чарівні, чарівні, який в неї сформувався гарний цвітоносик, і яка кількість на них була бутончиків. Зараз все ж таки, друзі, я вам хочу із задоволенням показати, як же вона квітне. Так, а квітне вона досить-досить гарно. Ось вона моя красунечка. Зараз я сфокусую камеру. Ось, друзі. Ось таке неймовірне диво у мене зараз квітне. Бачите? Дуже, друзі, ви знаєте, як я переживала з цього приводу, тому що мені дуже сподобалися, сподобався ось цей вид орхідей. Я бачила у однієї дівчини, дівчини в Інстаграм, вона постійно ем, в сторіс викладає ем, свої орхідеї. В неї не тільки фаленопсиси, в неї, в неї різні види орхідей, і серед них також були камбрії, і, і вони мені настільки запали, знаєте, в душу, я, я також їх захотіла собі в колекцію, але все ж таки дуже переживала, чи знайду я з ними спільну мову. І ви вже чули про те, що ці камбрії були одразу після покупки пересаджені, і що у них були ось в магазині цвітоносики, я їх зрізала, тому що це були відцвіташки, але вони під час транспортування погано були зафіксовані в коробці. Ну, якщо правду кажучи, вони взагалі не були зафіксовані в коробці, і майже весь ґрунт був в переміжку із листочками, весь цей ґрунт, торф був забитий ось у ці пазухи листочків цих рослин, тому все це я дуже гарно під душем промивала, щоб нічого, не дай Бог, там не почало гнити, щоб ці пазухи не забилися цим ґрунтом. І, знаєте, під час пересадки я взагалі не побачила, що у цієї камбрії є ще один цвітоносик. Він був ну, настільки ще маленький, що я його просто не помітила. Знаєте, ці всі емоції. Я під час пересадки переживала, щоб все це, ну, щоб я все зробила правильно, щоб пересадка була успішною. Плюс до всього я переглядала відео, які стосуються цих чарівних орхідей, дотримувалася всіх порад досвідчених вже людей, у яких не одна рослинка і не один рік їх вирощують. Тому, знаєте, на цих всіх емоціях я під час пересадки навіть не побачила, що у цієї камбрії є цвітоносик. Але вже після пересадки Коли я підходила час від часу, і цей цвітоносик вже трошки підріс, я його вже тільки тоді побачила, що у цієї орхідеї є цвітоносик. Я думала, що ну, вже в той час я навіть трошки пошкодувала, що зробила для цієї орхідеї ось такий додатковий стрес. Я вже почала, починала себе трошки картати за те, що, можливо, цей цвітоносик якось зупинить свій ріст, не буде розвивати себе далі. Але, друзі, знаєте, через деякий час, пройшло зовсім небагато часу, я з кожним днем бачила, що цвітоносик продовжує рости, розвиватися, збільшуватися, тому потім вже весь процес ви вже могли бачити на каналі, тому що вам я ці процеси також показувала, показувала вам останнє відео, яке стосувалося цієї камбрії, скільки було ж бутончиків на цьому цвітоносику. Жоден, я бачу, із цих бутонів взагалі не відпав, не відсох, нічого з ними не відбувалося, хоча ця камбрія у мене тут отримує звичайне освітлення, яким ми освітлюємо кімнату, тому ніяких танців з бубнами, як кажуть, ніякого додаткового освітлення, ніяких таких спеціальних умов я не створювала для цієї камбрії. Ось стоїть в мене ось так в кутку, на ось такій гарній <laughs> підставці. Знайшла я для неї ось таке місце. Дуже гарно вона вписується навіть мені в інтер'єр, тому що я люблю, знаєте, щоб в мене все було гарно, щоб мене все надихало, щоб все гарно росло, буяло ось таким гарним здоровим виглядом. Тому, бачите, їй все сподобалося, ось як зараз вона виглядає. І, звісно, друзі, я дуже задоволена, поки що жодних добрив я для неї не вносила, тому що я також, коли вивчала інформацію, я е, чула, що камбрії не дуже люблять е, такого різного роду підживлення, тому, якщо чесно, я трошки з цим е, поки що дуже, знаєте, так, акуратно, в мене з цим е, все строго, поки що нехай квітне, поки що їй, бачу, всього вистачає, їй все подобається, ну а потім вже трошки пройде часу, коли я вже звикну до того, що в мене є вже камбрія, я вже приблизно знаю, що і як робити. Звісно, потихеньку буду вже відповідно вносити для неї якісь також добрива. Тому, друзі, я думаю, ви також радієте моїм результатам, тому що, якщо чесно, я радію дуже сильно. Ось, ось покажу вам ще, які просто неймовірні ось ці квіточки. Бачите?
А моя найменша донечка, коли вперше побачила першу квіточку, вона сказала, що їй квіти нагадують бороду у Діда Мороза. <laughs> Тому, бачите, трошки ось такі дивні, незвичні для мене квіти. І всі, знаєте, хто заходить до мене в гості і хто вперше бачить цвітіння, вони всі запитуються, де ж орхідея, тому що, знаєте, друзі, ну, не всі знайомі із видами орхідей, і вони настільки дивуються, підходять, оглядають її. Ну, звісно, це дивина для людей, а я... Ось у мене таке захоплення, вони вже звикли, що в мене повсюду квіти, особливо орхідеї, тому, знаєте, мені вже дивуватися, якщо чесно, нічому. Я тільки радію тому, що я можу знайти з ними спільну мову, можу з ними дружити, і вони в мене ось так гарно ростуть та розвиваються. Ну що, друзі, мабуть, на цьому я буду закінчувати своє відео. І, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, це в першу чергу. Ну і, звісно, потім <laughs> пишного від них очікуйте цвітіння, нехай вони вас радують, надихають і тішать своїм гарним здоровим виглядом та пишним цвітінням. Побачимося у моїх наступних відео. До зустрічі!